І так, давайте зробимо рентген його душі. І не будемо боятися. Но ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. Він бачить вас, особисту красуню, на фоні інших ви сяєте більш за всіх. Чим ви приваблюєте? Це може бути вашою тайною. Чим ви приваблюєте? Який шарм ви використовуєте? Що у вас срабатує? Ну, можна, звичайно, здогадатись, <clears throat> але він пишається вами. В нього волосся становиться, як це? <laughs> Рухаються. Його волосся на голові рухаються. Він може наблюдати за вашими діями, розмірковує, може розмірковувати і прикрашати вас, навіть якщо ви десь чимось можете бути незадоволені, але він може прикрашати вас і вважає вас дуже привабливою. Він не бачить ваших недоліків зовсім. Тобто недоліки – це не про вас. От ви подивіться, от тільки подивіться. Він хоче з вами працювати, перебувати, близько з вами контактувати, хоче наближатися до вас, не хоче бути з вами день і ніч. Тобто, можливо, йому не вистачає, йому вистачає вас, бо ви не виходите з його голови, там у вас йому вистачає. Не глядячи на все, що відбувається в реальності, він тримає вас у своєму мозку, його мозок працює на вашу користь. Він не відпускає вас, і він бачить вас у самих привабливих крас, там, якихось ті зображення, які йому малює його мозок, йому дуже подобається. Ваше очертання тіла. Він безумовно захоплюється. Його це може відволікати від якихось подій навколо нього. І його зворушливі думки, ви тільки відчуєте, які зворушливі думки у нього ви пробуждаєте.
Навіть якщо ви на відстані, ну, можливо, якщо ви навіть поруч, десь там перетинаєтесь на роботі або на кухні, він дивиться на вас сквозь розові окуляри. Тобто його захоплення, воно тільки збільшується. І у нього немає інших окулярів, окрім тих, які він має до вас. І ви до кінця залишаєтеся з ним сильним якимось таким прикладом прекрасної жінки з прекрасними корисним тілом і прекрасною душею. Він має закінчений образ у вас. От такі думки його переповнюють. Він хоче захистити вас, а якщо ви можете про щось піклуватися, щось вас може якось він хоче захищати. Тобто він прийшов до вас захищати вас, він не хоче залишатися осторонь, а десь так, щоб ви були наодинці зі своїми там думками. Він хоче, щоб ви довіряли йому. І він зайнятий розмірковуванням про вас. Він вважає, що він може бути корисним для вас. І будь-які інші стосунки, які руйнують вас, він може це якось лікувати вашу душу. Він може зберігати ваше найкраще почуття. І щоб довіра к ньому, він хоче, щоб зростала, він хоче, щоб спокій ви знали з ним, щоб якось так. Він має бажання продовжувати з вами, він має бажання і бачить вас тільки прикладом для... Тобто ви як ви покращили його, як залишаєтесь в його серці, і він може розмірковувати про вас Навіть якщо вас немає поруч десь, а він десь у дзеркалі може якось так пригадувати про вас і розказувати про вас самому собі, нагадувати собі про вас, що десь можна з вами зустрітися і щоб показати себе у всій красі. Він зацікавлений так, щоб утримувати вашу увагу теж. Тобто він вважає, що він має корисні якісь риси, він не хоче стримувати себе у роздумах про вас. Він не хоче, щоб робота якось поділила вас на дві якісь такі особистості, які пересікаються тільки на роботі. Можливо, його втомлюють якісь почуття, які визиваєте не ви. Тобто втомлюють. Можливо, він на роботі відчуває, там, може, йому робота подобається, і у вас один напрямок, наприклад, там ви в медицині працюєте, і десь ви там зустрічаєтесь. Йому подобається, наприклад, його діяльність. І на фоні всього цього ви прекрасно доповнюєте його навколишній світ.